Марія працювала в Італії вже 15-й рік. 15 років – це не просто термін, це ціла маленька вічність, відміряна змінами господарів, відпустками раз на рік, валізами, сповненими подарунків, і фотографіями дітей, що росли без неї. Коли їхала, плакала всю дорогу, стискаючи в руці вервицю, подаровану мамою. Потім з роками звикла до тієї чужої землі, до запаху кави зранку, до стареньких італійок, яким підкладала подушки під спину і читала молитви разом із ними. «Ти маєш золоте серце, Марія», – казала їй сеньора Еліза. «Бог тобі віддячить». І Марія вірила, може, Бог таки віддячить колись. За ті роки вона доробилася, синові купила квартиру, гарну двокімнатну з ремонтом, потім допомогла дочці побудувати хату в селі, світлу, з верандою, щоб діти мали де гратися. І лише тепер, коли їй уже 57, вона нарешті почала думати про себе. Зароблю і собі на маленьку квартиру, щоб там на пенсії доживати. Тихо, спокійно і щоб дітям не заважати. Вона була задоволена. Не розкішно, але гідно. Того вечора Марія поверталась після роботи, несла пакети з магазину. Звичайний день, трохи стомлена, але спокійна. І тут задзвонив телефон. На екрані Галина, сестра. Вона посміхнулася, давно й не чула її голосу. «Привіт, Галю, як ти?» «Та як? Живу. Ти знаєш, я з Миколою розлучилась, тепер сама». Марія відчула, як серце стислось. Галина була її молодшою сестрою, але не рідною по батькові. Мама вдруге вийшла заміж, коли Марії вже було 15. І хоча вона завжди вважала Галю сестрою, ті стосунки були непрості. Різниця у віці, різні характери, різні життєві дороги. «Шкода», – тихо сказала Марія, – «але тримайся, все буде добре». «Та я тримаюсь. Слухай, у мене до тебе справа». Марія почула в голосі сестри знайому нотку, ту, яку знала з дитинства, коли Галя щось просить, а сказати ні важко. «У мене ювілей скоро», – почала Галина, – «40 років. Хочу зробити гарне свято, запросити друзів, родичів». «Так це добре», – щиро зраділа Марія. «40 – це гарна дата». «Ну от», – продовжила Галина, – «я подумала, ти ж у нас заробітчанка, маєш гроші, то могла б мені оплатити зал». Марія зупинилась посеред дороги. «Зал? Банкет ти маєш на увазі?» «Ну так. Я вже замовила ресторан, буде десь 50 людей, музика, торти, фотограф, все як треба. Я просто хочу, щоб ти зробила мені такий подарунок. Заплатила за свято». Марія мовчала, в голові крутилось лише 50 людей, ресторан, музика. «Галинко, але ж це дорого», – нарешті сказала вона. «Ти уявляєш, скільки це коштує?» «Ну, ти ж у Італії, для тебе це копійки», – з обуренням відповіла сестра. «Ти мені ніколи нічим не допомагала, от тепер час». Слова «ніколи не допомагала» вдарили боляче. Ввечері Марія довго сиділа біля вікна, дивлячись на море. З кухні тягнуло запахом томатів, за вікном сміялися діти сусідів. А їй на серці було важко. Вона згадувала, як колись, коли Галі було 12, вона пропонувала: Галинко, візьми свою шоколадку. Але Галина хотіла її. Потім, коли Галина вже виросла, вийшла заміж, Марія їй казала: приїдь до мене, я тебе влаштую на роботу, попрацюєш, зробиш собі на машину, чи на квартиру, чи просто на життя. Не хочу я твоєї Італії, відповіла тоді Галина, я вдома якось дам собі раду. І от минули роки. Галина розлучена, без грошей, без підтримки. І раптом згадала про неї, про сестру із заробітків. Марія думала, а чи справді вона винна? Чи має обов'язок платити за чуже свято? З одного боку сестра, а з іншого усе життя вона сама все тягнула, все відкладала, щоб дітям було. Того вечора вона навіть не вечеряла. Написала коротке повідомлення. Галино, я дуже хочу, щоб у тебе було гарне свято, але оплатити ресторан я не можу. Якщо хочеш, я перешлю тобі 200 євро на подарунок, як завжди. Відповідь прийшла миттєво. Ти жадібна, от тому й сама. Хай Бог тебе судить. Марія довго дивилась на екран, сльози текли самі. Минуло кілька днів, вона намагалась не думати, але думки не відпускали. Вдень працювала, мила підлогу, прасувала білизну, а ввечері знову прокручувала розмову з сестрою в голові. І вона якось посиділа з сеньорою Елізою, каву пили. Марія ненароком розповіла цю історію. Італійка слухала уважно, не перебиваючи, потім сказала: Марія, ти добра жінка, але доброта – це не обов'язок платити за чужу жадібність. Твоя сестра хоче, щоб її любили за твій рахунок, а справжня любов нічого не вимагає. Ті слова трохи полегшили роздуми Марії. Вона повторювала собі подумки: справжня любов нічого не вимагає. Ювілей Галини відбувся гучно. Фото гуляння дійшли навіть до Італії, через знайомих, через соцмережі. Вона справді запросила пів села, стіл ломився від страв. А підпис під світлиною був промовистий: «Святкуємо як люди, а не як ті, що копійку рахують». Марія дивилась на фото з дивним спокоєм. Раніше, може б, і плакала, а тепер лише зітхнула. А як ви вважаєте, чи мала обов'язок Марія платити за свято сестри?